Вже з наступного року в Україні будуть заборонені ртутні термометри. Про це свідчить прийнятий законопроект, що обмежує видобуток та використання ртуті. Чи підтримуєте таке рішення?
Ну, в принципі, так, не знаю. Можна користуватись нертутними.
А ви яким користуєтесь?
Я взагалі рідко ним користуюсь, я не бачу від нього сенсу.
Так, звичайно. Це більш безпечніше і для дитини в даному випадку, якщо для мене. Я й давно використовую, в принципі, такі електронні. І ефективно, і немає різниці.
Напевно, позитивно.
А чому?
Ну, вони все ж таки небезпечними. Я думаю, вже багато в кого дітки малі перейшли на електронні. Був випадок, коли я розбивала так ртутний термометр.
Позитивно відношусь до цього дійства, але в мене ще є, на жаль. Ну, будемо сподіватися, що колись позбавимося його.
Дуже нормально, спиртові нормально заміняють термометр. І менша небезпека, набагато менша. Ти не переживаєш, що щось з ним станеться і куди далі дівати ртуть розсипану.
Ну, мабуть, що так і треба, бо вони розбиваються, <laughs> потім йдуть на звалище і природу нашу заражають.
Вже з наступного року в Україні будуть заборонені ртутні термометри. Все це пов'язано з прийнятим законопроектом, що обмежує видобуток та використання ртуті. Чи підтримуєте таке рішення?
Так, а на що вони потрібні зараз вже?
А користуєтесь ще ртутними?
Так, електронними.
А були випадки, коли розбивали?
Так. В прошлому році доці розбивали.
А чи були якісь наслідки?
Ні, все зробили як там по науці. Зібрали, все добре. Наслідків не було, але хвилювалися.